Ми будемо з вами робити ж тінь в побутових умовах. Ось. Коли я свічу на білу стіну ліхтариком, ми бачимо з вами світло, тому що ліхтарик є джерелом світла. Але якщо ми на шляху наших світлових променів поставимо певну перепону, в даному випадку чашка, бачите, що відбувається? На стіні починає з'являтися тінь. Да? Чому вона з'являється? Тому що на шляху світлових променів, які йдуть від ліхтарика, трапляється непрозоре тіло. І через це тіло промені світлові не проникають. Вони його оминають. От бачите, вони його оминають. І силует цього тіла, він відбивається на стіні, на моїй уявній стіні. Тобто це є показником того, що світлові промені теж проходять певний шлях, і коли вони стикаються з перепонами, вони їх просто-напросто оминають.